Пам'ятаєте, я вам говорив за холодні теплі аудиторії, і ось приклад того, як вони взаємодіють і пов'язані. Щоб створити теплу аудиторію, потрібно крутити спочатку холодну, тобто по інтересам ми налаштовуємо таргетинг і запускаємо. Ось ми бачимо, це традиційна воронка, так називаємо, продаж. Тобто, чим більше у нас отут входяще сопла потенційних клієнтів, тим потужніше у нас йде вихід реальних клієнтів. Тому що бо це холодна аудиторія по інтересам, це ось ми ось це робимо, з лійку розширяємо. Тоді крутимо там місяць, збираємо теплу аудиторію, тобто ми там зробили, наприклад, мільйон охоплення, 160 тисяч до нас перейшли в Instagram. Ми беремо їх, оце 160, і в окрему базу тих, хто взаємодіяли з сторінкою Instagram чи Facebook. Ми їх кидаємо в окрему базу. І це вже в нас є тепла аудиторія. Плюс у вас є дуже потужна аудиторія, ви про неї не знаєте, але всередині рекламного кабінету можна налаштувати на таку аудиторію, як у тих, у кого скоро день народження. День народження за місяць, за два, ми можемо обирати, в якому місяці. І заздалегідь починати обробляти цю аудиторію. Так ми працювали по ресторанам, де потрібно зарані показати людям гастрономічний заклад, щоб вони змогли його відвідати, подивитися, знайомитися з меню. Тобто це не за 3-4 дні робиться, це робиться за декілька тижнів. За декілька тижнів ми змінюємо різні креативи, ми показуємо їм там блюда, показуємо інтер'єр, показуємо гостей веселих. Тобто ми їх підготовлюємо. Це я називаю це якісно репрезентувати послугу до відкладеної конверсії. Відкладена конверсія — це коли ми рекламу прокрутили там тиждень, два, три, а клієнти починають йти там через місяць. Це називається відкладена конверсія. По автосалонам, там Mitsubishi, Peugeot, іншим ми працювали, то є аналітика від Авторія, то вони говорять, що шлях прийняття і час прийняття рішення від початку пошуку до придбання авто у середньому в одного юзера займає 11 місяців, щоб ви розуміли. Ну, зрозуміло, що автомобіль дороговартісна покупка, тому і такий шлях і час довгий. Та сама ситуація і тут. Чим раніше ми почнемо обробляти ці всі аудиторії, показувати, ми створюємо так називаємо імпульсивну покупку. Вони не планували цю покупку, але вони дивляться, що це круто, це красиво, це символічно, це визиває емоції, це буде спогади. І на базі цих емоцій і спогадів нам потрібно продати свою продукцію. І таким чином, через вау-ефект, через доступність по ціні, через оформлення там унікальної торгової пропозиції з використанням тригерів, довіри, переконання, очевидної вигоди, акцій, спеціальних пропозицій, ми збільшимо середній чек і кількість замовлень через таргетингову рекламу.